Добрий день, дорогі діти, любі педагоги, шановні батьки та гості. Ми раді бачити вас на нашому святі День відкритих дверей. Позашкільна освіта займає вагоме місце в системі безпосередньої освіти і є її невід'ємною унікальною ланкою, головна мета якої – створення умов для творчого, інтелектуального, духовного та фізичного розвитку дітей та учнівської молоді в вільний від навчання час. Будинок дитячої творчості – це свій маленький світ, маленька частинка України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Для вас звучить пісня «Україна – це ти» у виконанні Шкляренко Анни та Харчишин Іова.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова,
Моє ім'я то є воля,
моє ім'я то родина,
моє ім'я добре слово,
що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Україна це ти.
Слово надається директору будинку дитячої та юнацької творчості Лосіцькій Валентині Василівні.
Добрий день, дорогі наші діти, батьки, колеги мої та гості. Щиро рада вітати вас у нашому Центрі дитячої та юнацької творчості. Сьогоднішній день відкритих дверей – це гарна нагода познайомитися з нашими гуртками, творчими об'єднаннями та педагогами, які щодня вкладають серце і душу у виховання дітей. Позашкільна освіта – це простір свободи й розвитку, де дитина може проявити свої здібності, відкрити таланти, знайти нових друзів та повірити у власні сили. Наш заклад прагне створити умови, де кожна дитина відчує себе особливою, потрібною, здатною до великих досягнень. Ми пишаємося тим, що наші вихованці беруть участь у міських, обласних, всеукраїнських конкурсах, проєктах і завжди показують високі результати. Але головне, вони вчаться бути відповідальними, креативними, наполегливими, а це ті якості, які знадобляться їм у майбутньому житті. І ще хочу звернутися до батьків. Шановні батьки, запрошую вас підтримати інтереси та захоплення своїх дітей, адже у цьому віці формується їхня особистість і життєві орієнтири. Разом ми можемо допомогти їм стати щасливими, успішними і впевненими у собі. Дорогі дітки, відкривайте для себе нові горизонти, нічого не бійтеся, пробуйте, і все у вас вийде. Дякую за увагу.
На сцені тріо «Струна» з піснею «Щастя вам».
Неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з літньої криниці чистої, Чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розцвітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.
На сцену запрошується хореографічний колектив сучасного естрадного танцю «Журавлинка», керівник Чудновська Регина Юхимівна з яскравим танком «Вогні Бродвею».
Do up a do up shoo be do be do up a do up a do up shoo be do be do up a do up a do up shoo be do be do up a do up a do up shoo be do be do.
She give me catchy all night long. She give me catchy all night long. Well, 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 it's been such a long day. I'm kind of tired, bring 'em soothing arms my way. My back is aching and my body's sore. Don't stop, honey, you know that I want more. She give me catchy all night long. She give me catchy all night long.
Do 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 up a do up shoo be do be do up a do up a do up shoo be do be do up a do up a do up shoo be do be do up a do up a do up shoo be do be do up a.
I went on down to Leon's place. He had such a beat look on his face. I said, "Hey man, where'd you get those eyes?" He met a girl that could hypnotize. She give me catchy all night long. She give me catchy all night long.
All right. She give me catchy. She give me catchy. Well, well, she give me catchy.
На сцені Надя Кравченко з піснею «Я намалюю Україну».
Я із коробочки дістану різні фарби, перед собою білий аркуш покладу я. І точно знаю, цей малюнок буде гарний. Я без війни свою країну намалюю. Я намалюю Україну, синім, синім небом намалюю Україну, жовтим полем хлібним намалюю Україну, так як серцю треба, намалюю свою рідну Україну. Я намалюю на папері рідну неньку, її любов свою сердечки подарую. Я намалюю поряд пташечку маленьку, і без війни світанки тихі намалюю. Я намалюю Україну, синім, синім небом намалюю Україну, жовтим полем хлібним намалюю Україну, так як серцю треба, намалюю свою рідну Україну. Я намалюю ясне сонечко і квіти, а поряд котика, що з мишкою танцює. Я намалюю світ, де так радіють діти, і без війни життя щасливе намалюю. Я намалюю Україну, синім, синім небом намалюю Україну, жовтим полем хлібним намалюю Україну, так як серцю треба, намалюю свою рідну Україну. Я намалюю Україну, синім, Небом намалюю Україну, жовтим полем хлібним намалюю Україну, так як серцю треба, намалюю свою рідну Україну, намалюю свою рідну Україну, намалюю свою рідну Україну.
Ми щиро раді бачити на нашому святі поетесу Наталію Ненюк, керівника літературно-мистецького об'єднання «Відродження». Запрошуємо вас до слова.
Дорогі любі діти, батьки, я дуже щиро дякую Центру творчості, Валентина Васильівна, вам як директору, як керівнику, за вашу роботу, за організацію. Дякую всім керівникам груп, які співпрацювали. Дивіться, яку ми книжечку випустили. «Зоряний хлопчик». В цій книжці 13 малюнків наших діток. Ось вони тут є вже з книжечками. Книжечка, як сказав видавець, дитячо-дитяча, тому що написана одним автором і прикрашена тільки дитячими малюнками Центру творчості. Хочу сказати, що в цій книжці є ще QR-код, де виконується пісня «Зоряний хлопчик». Наталія Вікторівна готувала зі своїми дітками. Анжела Володимирівна малюнки готувала, Лідія Юрівна зробила чарівну скриньку. Ви побачите її зможете на презентації, яка відбудеться 9 жовтня о 15 годині у будинку культури в малому залі. Приходьте, будь ласка, побачите і малюнки. Є QR-коди, де я читаю казки сама, і ці казки оздоблені, ну, мабуть, там 80 малюнків, ну, дуже багато, так, Анжела Володимирівна, діток з Центра творчості. Я думаю, якщо ви зайдете в приміщення, ознайомитесь з цими малюнками, знаєте, що дуже радує? Атмосфера, атмосфера щастя, любові, пізнання, життя, творчості, така тепла, напоєна любов'ю і радістю. Так що, якщо ваші дітки тут, ви щасливі. Якщо вони будуть тут, ви теж будете щасливі. Дякую, дякую. Ось ця книжечка, можете підійти.
Дякую вам, Наталя Михайлівна. Обов'язково дітки наші будуть читати нашу книжечку, будуть роздивлятися малюночки, будуть радіти і навчатися. За те, що, дітки, ви сьогодні так гарно слухали, гарно-пригарно сиділи, гарно аплодували, до вас сьогодні прийшли на свято звірята. І не просто звірята, а ті, що вміють танцювати.
Зараз ці звірятка такі казкові, такі гарні, і бджілка, і зебра, і навіть пес Патрон з вами потанцюють. Ви хочете потанцювати, дітки? Ви вмієте танцювати? Ви на місці будете повторяти рухи. Встаньте зі своїх стульчиків, і зараз наші звірятка, да, і гукайте, звірятка, гукайте. <laughs> Да.
Bing, bing, bam, da. Ding, ding. Bam, bam. Ding, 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 bam, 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 ding, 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 ball, ball, ding, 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 bam, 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 ding, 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 ding. Crazy.
Breakdown.
Ding, ding.
Break, break, break.
Дітки, запрошуємо вас усіх до нас на гурточки. Ми будемо весело з вами проводити час. Будемо малювати, співати, грати, танцювати, робити гарні подаруночки для своїх рідних. Ну, в нас дуже весело. Ми можемо довго вам розказувати. Ми просто вас чекаємо. В нас з любов'ю і з радістю.
Тут ростуть мрії в буденних днях, творчість у серці, радість в піснях, друзі єдині, мета та знання, нові добрі справи ми творимо щодня. Дружба та творчість — це, звісно, про нас. Центр надихає кожного з нас. Серце відкрито для мрій та пісень, натхненням наповнений наш кожен день. Дружба та творчість — це, звісно, про нас. Центр надихає кожного з нас. Серце відкрито для мрій та пісень, натхненням наповнений наш кожен день.